Добрий день, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати, а за ким ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Подивіться, малята, яка це красива, мужня і надзвичайно хоробра тваринка. У коника красива грива та великий красивий хвіст. У коника чотири ніжки, голова та тулуб. Тіло коника покрита короткою густою шерстю, яка буває різного кольору. Коник полюбляє їсти траву, сіно, овес. Взимку, якщо сіна не вистачає, коник буде їсти солому. І, звичайно, він п'є много води. Живе коник в конюшні. Породісті коні беруть участь у змаганнях. Раніше, коли не було автомобілів, тракторів, коники дуже допомагали людям. Вони працювали на полях. Коні допомагали ще людям перевозити різні вантажі. Перевозили людей в різні місця. Коники вміють спати стоячи, але сни бачать, коли лягають. Коні прекрасно бачать у темряві. А ще коней долучають до лікування хворих діток і дорослих. Коник віддає їм свою силу і міць. Ось така вона, ця чудова тваринка кінь. Малята, за якою тваринкою сьогодні спостерігали? Що полюбляє їсти коник? Де живуть коні? Як коник може спати? Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!